Всім привіт! Мене звати Даша Євтух. Зараз роблю ворота. Пам'ятаєте, якими вони були старі? Всіма необхідними інструментами та матеріалами я запаслася і починаю працювати. Сходила, поміряла, чи все воно в мене сходиться, все нормально, і починаю далі продовжувати. Я довго придивлялася, примірювала, звірялася, щоб ворота в мене точно були одинакові, рівні і дві ворітнини стояло одинаково. Лише після того, як я попідпилювала всі дошки, порівняла, повикладала, як вони мають лежати, лише тоді я почала їх уже забивати, всі разом з'єднувати. Підпилювала дошки я все вручну звичайною пилкою. Ось одну ворітнину можете вже побачити, як, в принципі, в мене вони будуть виглядати. До речі, дуже важка була і нести її до воріт дуже важко. Я ось уже її одну поцепила, тепер роблю другу. Забиваю знов таки гвіздки в дошки, рівняю усе. Ну, коротше, в мене все на глаз тут, так що пойдет і так. <laughs> Вже так заморилася, але дивіться, ось який результат. Погляньте, які нові в мене ворота, стильні, модні, так що з вас лайк і підписка.